Алергічний риніт – це не просто нежить. Чхаєте, ніс закладений, часте виділення з носа – це може бути не застуда, а алергічний риніт. Вітаю! Я лікар Лор Бойчук Христина Ігорівна медичного центру Святої Терези. І сьогодні хочу поговорити з вами, що ж таке алергічний риніт та як його відрізнити від інших інфекцій. Алергічний риніт може бути як цілорічним, так і сезонним. Цілорічний алергічний риніт проявляється на кліщі домашнього пилу, спори цвілевих грибів, а також шерсть тварин, котів та собак. Сезонний алергічний риніт проявляється на цвітіння дерев, пилок трав та бур'янів. Як ж відрізнити алергічний риніт від застуди? Тривалий нежить з рясним виділенням з носа, чхання, свербіж у носі та очах, закладеність носа. Все це перші прояви алергії, і судинно звужуючі краплі тут не порятунок. На жаль, до кінця алергічний риніт не можна вилікувати, але можна покращити якість життя пацієнта за допомогою спільної роботи лікаря-отоларинголога та алерголога. Не зволікайте своїм здоров'ям та звертайтесь за консультацією у медичний центр Святої Терези. Будемо раді вас бачити!